Будьмо уважні. Того часу війшов Ісус в одне в сторони Тир, Тирські і Сидонські. Аж ось одна жінка хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давида. Біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Вона ж підійшла і, вклонившися йому в ноги, каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам». А вона каже: «Так, Господи, але щенята їдять кришки, що падають зо столу панів їхніх». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О, жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш». І видужала її дочка від тієї години. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний отець Микола, брати і сестри, ми дожили, дякувати Богові, до сімнадцятої неділі після зіслання Святого Духа. І вона нам відкриває одну дуже гарну підказку, як нам рухатися далі. У мене є один друг, звати його ем, Ярослав, такий голос має дуже файний, геник, може ви зустрічали, такий, такий, що хочеться його слухати. Він капітан. І відколи почалася повномасштабна війна, він дуже багато працював, навіть без вихідних працювали там з командою, формуючи нових воїнів по різним частинам. І якогось разу у відпустці він попросився до нас у гості. А там, де ми жили в Діловому, там дуже близько йде кордон з Румунією. Я йому казав, що Славко, то ти ходи тут всюди, але на ту гору не йди, бо там прикордонники, то тебе пов'яжуть, ти не місцевий. Добре, спокійно. Що ви думаєте, він пішов гуляти туди, де не можна гуляти. І вони, а вони побачили, що не місцевий, пов'язали його, правда, він не пручався, повели його на прикордонну заставу.
І між іншим, у нього там відбулася дуже цікава одна зустріч. Там е, він сидить, і сидить там ще десь двоє хлопців, яких також зловили, пов'язали. У нас там взагалі е, біля Тиси на, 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 кордон, на кордоні румунському таке паломництво щоденне різних хлопців і дівчат, і когось ловлять, когось не ловлять. Одним словом. І сидить він, цей Ярослав, у кімнаті, а з ним ще двоє хлопців, і там такий якийсь розумний дуже начальник каже: так, ти що, ти в Бога віруєш? А Славік каже: ну так, вірую, я християнин. А ну, каже, дивися, це сидить атеїст, а ну поговори з тим атеїстом. А він навіть не атеїст, каже, він сатаніст. Що, серйозно, сатаніст? Той каже, так, я сатаніст. Ну і потім, каже, нарешті, коли вони всі розбіглися, ці всі начальники, він каже, я з ним почав говорити, слухай, а в чому полягає твій сатанізм? Тобто, що ви маєте якісь окремі обряди, ви щось там окремо служите? А той говорить йому дуже цікаву річ. Каже, ти знаєш, наш сатанізм полягає просто в тому, що я роблю те, що я хочу. Я не роблю те, що там, що мені священник говорить, чи єпископ, чи якийсь там папа. Я говорю, я роблю те, що хочу я сам. Навіть не, що моя дружина, не що діти, що я. Тобто буквально я сам собі Бог. І мене так це вразило, бо я також це так бачу сатанізм. Сатанізм, брати і сестри, практика показує, це не коли ми там виконуємо якісь суперобряди, а сатанізм – це коли ми робимо те, що ми хочемо самі. Не вірите? Згадайте чудовий момент, коли апостол Петро відкликав Ісуса в бік, коли Ісус сказав, що треба йти у Єрусалим, буду страждати. І що він каже? Апостол, апостол Петро повівся так, як, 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 коли, як коли когось із нас поліція зупиняє. Відвів у бік і каже, слухай, може можна щось порішати, можна, можна домовитися щось, Ісусе. Може би ми якось не мусили аж так страждати, бо може би з того можна якось інакше вийти. Згадайте, що йому каже Ісус? Геть від мене, сатано. Стоп, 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 стоп. Чого він назвав апостола Петра, першого папу римського, назвав сатана? Чого? Бо він йому запропонував не те, що хоче Бог, не те, що приготував Бог, а те, що він сам придумав. До чого я веду? Ця жінка дивна, яка сьогодні приходить, хананейка, до Ісуса, вона приходить за зціленням, і, і перше враження, що Ісус її принижує. Правда, Він говорить, слухай, я посланий тільки до погиблих овець дому Ізраїля. А вона каже, ну, ну він, він наголошує, не, не личить брати хліб від дітей і, і щенятам кидати. Ну, погодьтеся, якби нас хтось порівняв з песиками, з щенятами, ну це як мінімум образливо.
Але тут важливо, Ісус не має на меті її образити або принизити. Ісус має на меті випробувати твою потребу, буквально твою, твоє смирення. Випробувати твоє смирення. Наскільки ти перед Богом визнаєш свою потребу? Наскільки ти перед Богом вважаєшся автономним або вмієш свою потребу визнати? Ви не помічали, що в церквах найчастіше набагато більше жінок, аніж чоловіків. Правда? Ну тепер, правда, і Т Ц К ходить, і всякі перешкоди, ну але все ж таки, і, і до того було. Менше жінок, а, а, менше чоловіків, перепрошую, а більше жінок. Одна з, одна з причин, чому так може бути, це проблема в смиренні. Для нас, чоловіків, стати перед кимось на коліна, ну це подвиг. Ми знаємо, що хіба на коліна можна ставати на одно перед жінкою, коли пропонуєш вийти заміж, а то один раз. Один раз став і все, відбув на все життя. Ну а потім десь тут там можна перед Богом, а і то бажано, аби ніхто не видів. Натомість для жінок трошки легше упокоритися. Отак дивно, є така наша природа. Жінці легше перед Богом підняти руки і сказати: Боже, я здаюся, Боже, там, я, я потребую тебе, я потребую тебе. Як одна розказувала подруга з ділового, я кажу, я, наскільки я не помітила, що як я звикла до того, аби чоловік був. Коли там чоловік тепер виїхав у Чехію, і вже, вже довгий, довгий час його немає, а прорвало краник у хаті. І ви, просто від тиску його вирвало. І вона там пробує затикати тряпками чимось і кричить: «Рома, ти де, Рома, поможи!» А потім до неї доходить: та ж Рома в Чехії, Рома за кордоном, як він тобі допоможе? І що з тим краником робити? І каже, до мене доходить, я навіть не знаю, де вода перекривається. І потім треба було там щось придумовувати, аби хату не затопило. <clears throat> І жінці, дивно, особливо у питаннях технічних, легше буває визнати потребу. Просто допоможи, так? Жінці легше буває сказати: відкрий мені банку, відкрий кришку, бо не можу. Чоловік ні, чоловік розіб'є банку, але не дасть нікому відкривати. Або там я обійдуся без тих огірків, але я її не відкрию, бо я чоловік. І це дуже красиво показано, брати і сестри, у Старому Завіті, в моменті, де сирієць Нааман, прокажений генерал, котрий має проказу, поважний генерал, заслужений, приходить до Ізраїля, до пророка, зцілитися. І пророк йому що каже? Іди занурися, замочися сім раз у Йордан, і ти будеш зцілений. І в нього обурення. Що? В нас річок немає арамійських. Та ви не бачили наші річки. Що це Йордан? Не знаю, хто з вас бачив Йордан. Ну це таке, ну, потічок. Наша Латориця набагато більше, ніж Йордан.
А то таке, ну, тече собі потічок якийсь, ще, ще й каламутний. І обурення таке, що? От якби сказав, там є дракон, треба вбити дракона, будеш зцілений, ні? Там є армія, перемогти армію, будеш зцілений. А замочитися сім раз у річку. Хто таке придумав? І тут, брати і сестри, для нас підказка, ключ. Для Бо- Бог дає спасіння просто так. Спасіння від Бога заробляти не треба. Його треба лише прийняти. Але наша українська натура прийняти, що я тобі верну, я в боргу не буду, я тобі компенсую, відплачу, відпрацюю. А Господь каже, просто визнай, що ти потребуєш, і прийми це. І, і чомусь завжди для жінок визнати і прийняти легше, ніж для чоловіків. І тому для мене завжди одним із найбільших чуд у церкві це коли чоловік має відвагу привселюдно стати на коліна перед Богом. Коли чоловік нормальний, здоровий, має відвагу стати на коліна перед Богом, визнати, ну, що я, я лише створіння, а не Бог, я лише створіння, а не творець, то тоді, коли має відвагу на коліна стати, то це є така постава, власне, Боже, я тебе потребую. Буквально, Боже, Ти, Господь, я тобі поклоняюся, я тебе вшановую, не себе. І тому дуже корисно, коли ми на особистій молитві не робимо себе Бога, але коли ми на особистій молитві станемо бодай на дві хвилини на день на коліна перед Богом. Символічно перед іконою, бо вона нам допомагає так візуалізувати перед Христом, але стати на коліна. Погодьтеся, хоч перед ким ми на коліна не стаємо. І тому Ісус не принижує цю жінку. Він провіряє її смирення. Він провіряє її потребу. Він робить для неї екзамен, чи вона розуміє, що вона потребує. Чи вона розуміє і чи може визнати, що Господи, помилуй, Боже, допоможи мені, Боже, я потребую Тебе. Тому запрошую, брати і сестри, сьогодні, в цю сімнадцяту неділю після зіслання Святого Духа, визнати свою потребу перед Богом. Останні декілька місяців я собі запозичив у одного єпископа такий вислів, дуже мені допомагає. Він каже, мене сьогодні найбільше тішить дві хороші новини. Перша – Бог є. Бог є. Друга – то не я. Бог є і то не я. Брати і сестри, Бог є і це не ми. На сам кінець мене вражає різницю між Адамом і Євою і Ісусом Христом. Ісус це, нас, це нам показав чудово. Ой, Марія. Ісус, Ісус нам показав це чудово. Тобто, Адам і Єва, коли спокусник до них прийшов, вони самі вирішили, що робити. Взагалі хтось каже, що Єва точно була українка і точно десь, десь із заходу України.
Бо якби Єва знала, як це треба робити, то, то що би сказала? Єва би сказала: добре, пан диявол, цікава пропозиція сьогодні від вашої фірми, але давайте почекаємо чоловіка, порадимося, приймемо рішення. Натомість Єва була десь родом, може, звідси, і, ні, із, точно з заходу України, і вона що? Поки Адама не є, я все, сам, я все сама порішаю. І нарішала, і по сьогодні оці церкви називають о, о, оце рішати самому, вирішувати самому, називають це Євине начало. І вони кажуть, будьте обережні, бо через гріх у всіх у нас є Євине начало. Оце я сам, я сама. І від маличку ми самі, ми самі хочемо вирішувати, як я маю бути, як я маю жити, які рішення приймати. І воно не є злим, бо Бог хоче, аби ми були незалежні. Але подивіться на Ісуса. Коли спокушає диявол Ісуса в пустелі, то три рази від спокус диявола він відбивається чим? Написано бо, написано бо, написано бо. Брати і сестри, Ісус нам показує, що на відміну від Адама, Він є новий Адам для нас, новим творінням. Через нього ми стаємо новим творінням. На відміну від Адама, Ісус, будучи Богом, друга особа Тройці, Він не бере на себе вирішувати, як це має бути, або що дияволу відповісти. А що він говорить? Написано бо. І три рази він виймає думки, які вже записані із Старого Завіту. Написано бо. Написано бо. Тому, якщо ви хочете не помилятися, якщо ви хочете, аби не стріляти у своєму житті у повітря, не приймати рішення, які ні до чого не приведуть, а такий досвід, я думаю, кожен із вас вже має, то нам треба знати, а що про це написано? А що про це говорить Господь Бог у Біблії? А як це нам пояснює церква у, у, у трактуванні Слова Божого, у трактуванні Біблії? А як це пояснюють святі? І коли будете мати цей ланцюжок, Святе Письмо, Біблія, навчання церкви, навчання святих, коли цей ланцюжок вам буде сходитися, то ніколи не будете стріляти в повітря. А завжди, якого би це питання не стосувалося, буде виконуватися воля Божа. Бо буде не те, що я хочу, буде не те, що Єва у мені хоче, Євино начало, але буде те, прийняте, що справді згідне з волею Божою. Тому не панікуйте, це не буде виходити з першого разу, але це реально. І тоді ви дивитеся, що з дня в день, від рішення до рішення, ти приймаєш такий напрямок, який милий Богові. І неважливо, чи ти жінка, чи ти чоловік, коли настане момент молитви, настане момент побути з Богом, ти скажеш: Боже, Ти Господь, я лише створіння. Ти Бог, а не я. Тебе вшановую, я Тебе слухаю. І тоді Господь промовляє, веде крок за кроком, неділю за неділю за неділею, і дивишся через років п'ятдесят-шістдесят, ти дивишся на себе в дзеркало, а ти світишся.
Дивишся на себе в дзеркало, коли зуби чистиш, а навколо голови якийсь такий круг, жовтий і світлий. Хто зна, хто зна. Тож у всіх намірах молимося і у всіх тих намірах, про які ми вже записали. Христос посеред нас. Промовмо всі усієї душі, усієї мислі нашої, промовмо.